Трішки шизоїдної немотивованої конспірології. Якщо тут енергетика, яка виворачує кістки, чорна наскрізь, і це не пов'язано ані з погодою, ані з природою, ані зруснулося, що робить? Треба це якось відпрацювати, відмежуватися, відпрацювати. Але якщо не виходить відмежуватися, і що не виходить відпрацювати. Є різні. Агресор йде на іншу територію, знищує ідентичність, звалює своє лайно на ці душі і знищує їх поступово. Ходять чутки, що від цього стає легше на деякий час, але на деякий. Є ще один варіант – запросити інших людей, які ніяк не пов'язані з цією кармою, в якості абсорбенту. Чудова ідея – використовувати як губку, але це теж не спрацьовує. Чомусь цьому монстру боляче. Він сприймає це як загрозу, як щось, що знищує його ідентичність, щось, що з ним пов'язано, геть і назавжди. Якщо так, я не знаю, що тут вдіяти. Дай Боже, щоб це була просто шизоїдна конспірологія. Дай Боже, щоб я просто фантазувала. Звісно, у кожного свій монстр, не ліпший, не гірший. Друга справа е- ідентифікувати себе з ним або відмежуватися від цього чорного. Думаю, що тут відмежуватися не виходить, але йому боляче. Йому геть боляче, і я нічого не можу з цим зробити. Я не знаю, що з цим зробити. На жаль, щось іде не так.